А ви знали, чому буде величезною помилкою не придбати шахтний котел? Мене звуть Віталій, я представник компанії «Зубр». Шахтні котли невибагливі до палива. Можна використовувати різне паливо: дрова, пілети, брикети, щепу, тирсу, навіть побутове сміття.
У якості палива можна навіть використовувати відходи меблевої промисловості. Це значно заощаджує витрати на паливі. Котли мають високий ККД.
Для комфортної експлуатації передбачена установка механічного регулятора тяги та автоматики для вашого комфорту. Шахтні котли, на прикладі Зубр Утилізатор, горять до 18 годин завдяки своєму пластичному теплообміннику.
Велику роль відіграє форсунка вторинного допалу газів, завдяки якій всі димові та піролізні гази в теплообміннику допалюються перед тим, як вийти у трубу, тим самим підвищують тривалість горіння котла.
Також цікавий факт, що опалювання дровами втричі дешевше, чим електрикою чи газом. Шахтні котли повністю енергонезалежні. Можуть зігріти ваше приміщення без електроніки, без насосу і без автоматики, що гарантує безперервність та надійність при вимкненні світла. Котли «Зубр» проходять контроль якості на всіх видах виробництва. Випробовуються підвищеним тиском на 4 атмосфери. Всі котли «Зубр» виготовлені зі сталі 5 мм. 5 мм – це котлова жаростійкий метал. Марка сталі 0,9 ГДВС 5 мм. Гарантія від виробника 5 років. Строк експлуатації мінімум 20-25 років. Щоб дізнатися більше про шахтні котли, переходьте за посиланням у шапці профілю.
За вашим бажанням, наш менеджер швидко та безкоштовно проконсультує та обере найвигідніший варіант для вашого приміщення.